Вітаю молодих! В ефірі програма «Молодіжний портал». Саме зараз відкриваємо нову цікаву сторінку нашого життя. Пропонуємо вам провести свій час з користю разом з нами. З вами Катерина Трегуб. Стартуємо! Дайджест випуску. Цікавий феномен. Інтернет-меми. Молодіжна поп-культура, що має неймовірну популярність. Як використати усі можливості, що надає Всесвітнє павутиння, дізнаєтесь у нашому сюжеті. Гості студійної частини – зірки інтернет-шоу. На вас чекає цікаве знайомство. Рубрика «Колаж-інфо» розкриє вам цікаві факти про соціальні мережі, а мотиватори нагадають про важливі речі. Все це у програмі «Молодіжний портал». Молодіжна тема – інтернет-меми. Вони заповнюють весь простір соціальних мереж та стали справжнім інтернет-феноменом. Веселі картинки, що висміюють будь-які життєві ситуації. Ви точно знайомі з головними героями-мемами, а можливо навіть створювали ці веселі картинки. Дивіться сюжет, представляємо найпопулярніші, найцікавіші меми та їх історії. Інтернет-простір заполонили меми. Цікавий феномен є частиною поп-культури. Головна його характеристика – швидке розповсюдження та проникнення у масову свідомість подібно вірусам. Саме тому меми часто називають медіавірусами. Це певні ідеї чи образи, які є загальновідомими та швидко передаються від однієї людини до іншої, як правило, через інтернет. Медіавіруси можуть трансформуватись у нові меми, тобто одні форми легко переходять в інші. Сама концепція мема у сьогоденні стала частиною масової культури. Історія виникнення мемів починається зовсім не з появою інтернету. Згадаймо фольклорні образи, як, наприклад, Іван Дурень чи відомих героїв анекдотів. Поняття мем і його концепція були розроблені Річардом Докінзом у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Він також запропонував ідею оригінального наукового напряму – меметика.
На основі цього вчення виникла теорія медіавірусів, яку сформулював американський дослідник Дуглас Рашков. Інформаційна сфера представляє собою дуже складне явище. Саме тут існують меми, які виникають абсолютно спонтанно, але отримують широке поширення завдяки тому, що породжують сильний резонанс. Тож у сьогоденні можемо говорити про існування своєрідного мережевого або інтернет-фольклору. Інтернет-субкультура активно увійшла у загальну культуру людства та часто виходить за межі онлайну у так званий офлайн, тобто реальність. Наприклад, інтернет-сленг часто використовують і у повсякденному житті. Спочатку про текстові меми, які є найпершою формою вірусів. До них можна віднести смайли та подібні їм символи, а також так звану албанську мову. Усім відомий сленг, як то «Привіт, медведь», «Креветка», «Красавчик», «Лол». До цієї ж групи входять статуси, популярні висловлювання, мережеві прислів'я, вірші та рекламні слогани. Відеомеми – окремий цікавий вид. Формат відео дозволяє об'єднати в єдине ціле різні візуальні, аудіальні і навіть текстові повідомлення. Саме відео досягає максимального ефекту впливу на аудиторію. Аудіомеми – це популярні звуки і мелодії. Наприклад, мелодія-заставка операційної системи Windows, програми ай сі к'ю, Skype, мелодії з реклами, відеоігор, популярні музичні композиції. Проте найчастіше меми мають візуальний характер. Графічний тип найбільш поширений в соціальних мережах. До графічних мемів можна віднести фотографії, плакати, комікси, фотоколажі, фотожаби, демотиватори або рекламні постери. Це дуже зручна форма повідомлення та найвеселіша. Видів графічних інтернет-мемів існує величезна кількість. Наприклад, останнім часом найбільш популярними є комічні гримаси. Чувачок, що зветься Why You Know, адаптуючи під нашу мову «Ну чому?». Він завжди чимось незадоволений та висміює реалії нашого життя. Наприклад, «Ну чому йде сильний дощ, а я без парасольки?» Прийшов цей герой до нас з японських коміксів. А ось прикольний персонаж, якого звати Покерфейс. Цей інтернет-мем виник з офлайну. Він символізує обличчя гравців у покер, які не проявляють ніяких емоцій. Якщо ви частенько переглядаєте та смієтесь разом з друзями, а більше того, самостійно створюєте інтернет-меми, знайте, ви вже підчепили медійний вірус. Імунітет навряд чи виробиться, адже інтерес до цікавих мем-образів надвеликий.
Інтернет – суперідеальний майданчик не тільки для розваг, нових знайомств, пошуку інформації та спілкування, а ще для реалізації власного потенціалу. Як використати усі можливості, що надає всесвітнє павутиння, дізнаємось у нашому наступному сюжеті. Власні інтернет-сайти, форуми, блоги, групи у соціальних мережах та пабліки, а ще цілі інтернет-магазини. Ті, хто прописався у всесвітній мережі, яку ще називають кіберпростір, має безліч можливостей для реалізації будь-яких своїх ідей. Кіберталанти є і у Харкові. Славік та Овакім створили не просто відеоблог, а справжнє інтернет-шоу. Головний герой – собака Шарік або Шарян, який вміє розмовляти та вважає себе реальним пацаном. Історія зіркового собаки почалася з доленосної зустрічі з хазяїном Славіком, який підібрав маленького безпритульного Шаріка біля метро. Собака виріс симпатичним та дуже харизматичним і вирішив завести власний відеоблог. Допомагають йому у цьому Славік та Овакім, які намагаються считати думки Шаряна, створюючи сценарії для інтернет-шоу. Відеоблог про собачу житуху сподобався величезній аудиторії.
Меня зовут Шарик, это новое мое шоу «Шарік-шоу». Эх, Шарик!
Популярність Шарік-шоу підтверджується мільйонними переглядами інтернет-користувачів. Серед фанів Шаріка є і люди, і тварини, які надсилають йому свої малюнки-подарунки, а також домашні відеоролики про своїх улюбленців. Цікаво, чи усвідомлює Шарік свою зірковість?
С вами Шарик, звезда инета.
У той час, коли хтось серфінгує в інтернет-просторі, не знаючи, чим там корисним можна зайнятись, інші молоді люди знаходять цікаві можливості для реалізації себе, для розкриття свого творчого потенціалу в інтернеті. Якраз такі гості сьогодні і знаходяться у нашій студії. Отже, настав час студійної частини програми «Молодіжний портал», і в нас цікава тема – реалізація себе в інтернеті. Я вітаю вас, Славіку Овакіма, а також вітаю зірку інтернет-простору Шарік, відомий собака, якого всі знають як Шаріка.
Помахай лапой.
Славіку, скажи, як вам вдалося досягти такої популярності, такого успіху своїми відеороликами?
Это была полная неожиданность и спонтанность для нас. Мы снимали абсолютно другое, и он случайно попал в кадр. Эту историю мы уже неоднократно рассказывали, да?
Как там было дальше? Ну, ты сказал, что?
Дело в том, что мы снимали самих себя, и Шарик бегал вокруг нас, веселился. В один прекрасный момент мы поняли, что у нас таланта не хватает, а вот как раз у него все хорошо в этом плане. Ну, я пошел домой, пришел, и Славик мне уже скинул пилотную версию, можно так сказать.
Нет, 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 нет. Он сказал, давай твою собаку снимать в шутку.
Ну да.
А я так серьезно это воспринял, и да, я сел и поставил перед камерой, ну, снял так случайно на полном фонаре.
Я пошутил как бы.
Как на полном фонаре? Ну, случайно, да, снял первую серию, сценарий особо не придумывал, так текст наговорил, и все, выставил в интернет, и даже немного стеснялся от своего имени выставлять. И я инкогнито выставил, люди писали: автор, откройся, кто это делает.
Так отже, скільки людей переглянуло шоу Шаріка, назвіть максимальну цифру.
Общий просмотр там около четырнадцати миллионов, а самый такой популярный выпуск это миллион двести или миллион триста там он набрал. То есть, в принципе, я думаю, люди его знают.
Як саме в інтернеті досягти такої популярності?
Это в первую очередь должна быть актуальность. Надо наблюдать, что сейчас модно, креативно, вот, и не должно быть похоже на что-то, что уже есть в интернете, вот.
Существует такая формула, наверное, она уже всем известна. Это животные плюс детки. Там, ну и сейчас более-менее набирают обороты э, разные ролики из... Все-таки технический процесс у нас продвигается. Машины уже оборудованы все, оборудованы все видеорегистраторами, и все выставляют вот эти вот всякие Д Т П, и это тоже набирает обороты. Ну, в общем-то, смешать вот это вот все, и получится нормальный взрывной ролик.
До речі, така формула, вона більше діє для реклами, тобто довіра людей стає більшою, якщо у рекламі є тварина чи то дитина.
Да.
Скільки сил ви витрачаєте на те, щоб написати сценарій, на зйомки, скільки днів, як багато ви це знімаєте?
Это, на это все уходило один-два дня максимум, то есть, в принципе, недолго. Один-два часа на написание сценария, ну и где-то примерно один-два часа на то, чтобы ролики найти. Но люди сами присылали нам видео, вот, и мы сами писали.
Поначалу было тяжело с самим раскручиваться, но дальше люди подхватили, присылали свои видеоролики, просили, чтобы мы их вставили в шоу, и дальше работа пошла так, как по конвейеру.
Ну, присядь.
Нам оставалось лишь придумывать шутки. Славик делал монтаж, оформлял все это и выставляли в интернет.
Як Шарян, так ви його називаєте, справлявся зі своєю роллю?
Ну, это, походу, ему дано. Это спокойно вообще, прям с первого выпуска он сел и спокойно сидел, смотрел в камеру без всяких проблем.
Тобто він така перероджена зірка, виявляється.
Скучно, да? Да, ему сейчас скучно стало с нами.
Ну, приходилось, конечно же, подкармливать его, там, показывать кусочек хлеба, кусочек мяса.
Не весело, да?
Тогда он становился спокойный. Речь у него становилась все четче, движение все реже, э, реже.
Угу.
То есть он как звезда становился.
Взагалі-то він у ваших відеороликах дуже такий спокійний, серйозний, а в принципі, який він за характером?
Мы можем вам показать сейчас.
Давайте
Я думаю,
Показать?
перевіримо.
вся съемочная группа уже увидела, какой у него характер.
Точно? Какой вот? Вы уверены, что хотите?
Давайте його не відпускати далеко, ну, щоб він в межах цього простору зміг, зміг трішки.
Да? Пойди пройдись, пойди, пойди пройдись. <laughs> Бим, Бим.
Очень любопытный, сразу ищет.
Его настоящее имя Бим. Бим, иди сюда. Давай, давай, давай веселиться, Бим. Давай, давай, давай. <laughs>
Це в нас такий невеличкий перформанс від Шаріка в нашій студії.
Да. Но на самом деле он, он еще бешенее, просто он сейчас заскучился, пока сидел, скучал.
Бим, иди сюда.
Бим, да? Ты скучал? Иди сюда.
Все, иди сюда, Бим, сидеть.
Ну все, я гадаю, що наші глядачі вже зрозуміли, що Шарік
На самом деле веселый пес.
<laughs> не такий спокійний та серйозний.
Да.
У цієї зірки дуже веселий характер. Тому давайте його назад, нехай сідає до
Все.
Посиди,
Бим, сидеть.
нас і приєднується до нашої розмови.
посиди, потом, потом поговорим. Да.
Съемка идет, Бим, успокойся.
Все будет хорошо.
А у вас з'явився ще один герой, тобто це не тільки Шарян, а ще герой кіт, якого звати Барсік.
Барсик.
Так?
Да.
Тобто у вас вже герої розширюються, їх стає більше. Це цікаво.
Да, его фишка в том, что он говорил у нас смешные фразы по типу «в народе говорят, два сапога воняют».
Народные мудрости.
Вот, ну, это так мы перефразировали народные мудрости чуть-чуть по-своему. <laughs> И это была его фишка, да. Очень такая хорошая. Многие это повторяли, и даже неоднократно я где-то слышал на улице эту фразу случайно, эти поговорки точнее. Вот, прикольно было.
Яка ваша основна аудиторія цільова? Це молодь?
Собаки, кошки, звери.
Да, мышки, ну, часто в зоомагазин заходим, там его узнают люди.
Основная целевая аудитория, конечно, это школьники все-таки.
Да.
У них больше времени, люди постарше работают, у них семьи, а вот школьники, школьники и студенты, да.
И студенты тоже есть. Да.
Як гадаєте, що є показником такої успішної реалізації в інтернеті? Це кількість лайків, це коментарі, це активність аудиторії. Що це саме може бути?
Просмотры в первую очередь. Количество просмотров, ну и, конечно, количество лайков. То есть может быть миллион просмотров, но два миллиона дизлайков, людям не нравится, но они посмотрели. Так ты популярности не добьешься. Главное, чтобы баланс был, количество просмотров совпадало с количеством лайков. Тогда можно сказать, что успешный проект.
И, и активность.
Взагалі, у молодих людей, у яких безліч ідей, як гадаєте, інтернет-простір – це гарна платформа для реалізації свого потенціалу?